Ще один рівненський захисник повернувся до рідного міста на щиті. Упродовж тижня лікарі боролися за життя 49-річного молодшого сержанта Андрія Токарчука. Чоловік отримав важкі поранення під час виконання бойового завдання у Донецькій області. 31 травня серце військового перестало битися в одному з дніпровських шпиталів.
Не вистачає нам сил вже терпіти. Тягнеться довго, десятиріччя вже тягнеться ця третя світова. Я не помилився в словах, коли кажу третя світова. Тому що Україна і наші хлопці кістками лягають, а наша ненька Україна стає буферною зоною для того, щоб цей біснуватий москаль не сунувся далі.
Андрій Токарчук народився та виріс у Рівному, навчався у 21-й школі, а згодом закінчив економічний факультет місцевого університету. Потім була строкова служба у прикордонних військах у Криму та робота у правоохоронних органах. Перед початком Великої війни чоловік працював у Польщі, але повернувся додому, щоб захистити найдорожчих – дружину, сина та свою країну.
Для нас він дійсно герой і водночас той, завдяки якому ми всі тут зараз живемо. От. Хочеться дійсно висловити слова подяки і дружині, і родині, батькам, що дійсно він так от самовіддано віддав своє життя саме найдорожче.
Десятки рівнян прийшли на Майдан Незалежності з квітами, щоб гідно вшанувати земляка. Поховали Андрія Токарчука на алеї Героїв кладовища Нове. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.